Виконуємо номер тисяча п'ятсот сорок один із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Велосипедистка за три години подолала тридцять сім цілих дві десятих кілометрів. Знайди швидкість велосипедистки. Приступаємо до виконання. Щоб знайти швидкість велосипедистки, необхідно відстань поділити на час. Тому тридцять сім цілих дві десятих кілометрів поділимо на три години. Виконуємо ділення куточком. три ділимо на три, беремо по одному. Виконуємо віднімання в остачі нуль, зносимо сім. сім ділимо на три, беремо по два. два множимо на три – шість, в остачі один. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому. Зносимо два. дванадцять ділимо на три – чотири. три множимо на чотири – дванадцять. Виконуємо віднімання в остачі нуль. Отже, при діленні числа тридцять сім цілих дві десятих на три отримали дванадцять цілих чотири десятих кілометрів за годину. І пояснюємо. Швидкість велосипедистки. Записуємо відповідь. дванадцять цілих чотири десятих кілометрів за годину. Ми знайшли швидкість велосипедистки, якщо вона за три години подолала тридцять сім цілих дві десятих кілометрів. Номер тисяча п'ятсот сорок один виконано.